Якщо я скажу, що для створення якісних, цікавих концептів тобі треба всього п'ятнадцять хвилин, років п'ять-вісім тому я б і сам не повірив, чесно кажучи, але насправді є спеціальний метод, щоб створювати по три-п'ять офігенних концептів менше, ніж за годину. Ми з Яріком за шістнадцять років в дизайні та розробці сайтів своїми руками зробили тисячі макетів для більше сотні проєктів, а останні три роки наші концепти і дизайн приймають одразу і взагалі без правок. Саме так ми і вивели чіткий трьохкроковий алгоритм, який дозволяє створювати якісні концепти швидко. І найкрутіше те, що це працює як на чеках за двісті доларів, так і на проектах за двадцять тисяч. В цьому відосі ми розкладемо все по поличках, як це працює, як це застосувати і які найчастіші помилки допускаються в концептах. Одразу скажу, щоб все вийшло, тобі треба зробити невеличкий майндшифт. Це новий для тебе підхід. Тому найголовніша установка, яку ти маєш прийняти прямо зараз, це дозволити собі робити некрасиво, дозволити собі робити прям погано. Знаю, це звучить як повна херня і взагалі протиріччя ідеї самого відео і нашій меті з тобою, але повір, саме в цьому і криється весь секрет, і через пару хвилин ти вже все зрозумієш. І наш перший крок – уріж час на концепти до однієї години. Роби концепти швидко. На один драфт в ідеалі має йти не більше десяти хвилин. Це, звісно, не самоціль, але дуже гарний орієнтир для тебе. І таким чином ти відрубаєш перфекціонізм і фокусуєшся на генеруванні купи ідей. Ось саме таким чином пробивається креативний блок. З легкої руки виходять найкращі ідеї і найкращі речі в світі. Це факт. Тому, коли у тебе немає тиску створити одразу офігенний концепт з першої спроби, мозок винагороджує тебе просто потоком ідей. І вони ж реально вже є у тебе в голові, бо ти постійно дивишся підбірки, чекаєш Awwwards, Behance, Dribbble, типу все це є у тебе в голові. Але зараз фішка в тому, щоб все це правильно вивільнити з голови на твій макет. І далі у нас найцікавіше, ми зараз будемо крок за кроком прямо в цьому відосі створювати реальний концепт. Дивись, у нас вже є прототип першого екрану, і зараз нам треба сфокусуватись на трьох речах через задавання питань самому собі. І перше питання – який головний меседж цього блоку? Яка ідея взагалі?
Заробляй пасивно – це наш корінь. Основне, що нам треба передавати на нашому сайті, тому що це є нашою ключовою історією. Все інше – це надбудови, які просто відповідають на питання скільки та як, яким саме чином людина буде заробляти.
Друге питання – який візуал доречно підсилить цю ідею? От що б на місці юзера ти хотів би тут бачити? Прям асоціації першого порядку можеш взагалі накидувати.
Перше, що мені приходить в голову, коли я читаю «заробляй пасивно», це графік збільшення, коли у нас такими паличками або рисочками, можливо, со стрілочкою, йде графік нагору. І це дуже класно мечиться з фразою від десяти відсотків річних, теж якась числова градація з постійним ростом вгору. Такий сталий графічний образ може закривати одразу заробіток і десять відсотків річних. Далі ще у нас є фраза на базі комерційної нерухомості. Мені це, якщо чесно, нагадує оці комерційні приміщення на перших поверхах Ж К, і вони зазвичай скляні і з купою вивісок, можливо, там різного неону. І це також може наштовхувати на думки, як візуально обігрувати ті чи інші елементи.
І третє питання – як органічно обіграти call to action, як привернути до нього увагу.
З кнопками пощастило. Радік вже на прототипі підсвітив те, до чого треба привернути увагу, а саме портфоліо об'єктів. Але тут важливо задати питання, чому? Тому що це викликає більше довіри. Переглядаючи об'єкти, які компанія відбудувала, можемо розуміти, що це не якась скам-схема і можна спокійно вкладати в це кошти. Тому, як мінімум, кольором або чимось ще ми виділяємо ту чи іншу кнопку.
Але із цього всього ніхера не вийде, якщо не дотриматись наступної умови, тобто кроку номер два. Створюй виключно із примітивів. Не шукай, не використовуй три дешки, фотки, відоси. Навіть колір раджу не використовувати на цьому етапі, поки у тебе немає грубого каркасу. Ти зависаєш саме тоді, коли починаєш задрачуватись по ось цих деталях і дрібничках. Ще нічого немає, ти відкриваєш макет, але вже починаєш шукати якусь картинку, якусь три дешку під цей екран, робиш купу маніпуляцій, ставиш і розумієш.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Твої друзі зараз це кружечки, квадратики, палички, стрілочки, коротше, всі прості фігури, які доступні нам в фігмі.
Тепер спробуємо обіграти ці асоціації, про які ми проговорювали, просто звичайними примітивчиками, і може виходити якась така історія, що тут ми пропрацьовуємо якраз таки оцей графік, який йде нагору, і може навіть ламати оцей фрейм, з нього може щось там виходити і створювати такий рост в вартості. Далі ще такий варіант, так само ми обігруємо оцей наш графік, просто тут це такі умовно колони, тут у нас стрілочки, можна ще піти просто від десяти відсотків, теж їх якось заміксувати, можна показати фотографії об'єктів, тут можна теж стрілочки додати. І такими сценаріями ми пропрацьовуємо різні варіанти, як можна обіграти один і той самий блок.
Бачиш, як тупо за хвилину Ярік грубими мазками накидав вже свою ідею, і у нас є вже якась концепція, і потім, тільки потім на неї ми можемо вже нашаровувати якийсь візуал і робити красу. Тільки не гані, почекай, це ще не все, у нас ще є наступний крок, щоб не запороти все прямо під кінець. І це третя дія – створити ще три-п'ять варіантів концептів. Який би класний не здавався, ніколи не зависай на одному першому концепті, а роби нові варіанти. Навіть якщо у тебе перший же концепт вийшов доволі прикольний. Ціль наша зараз з тобою – це вигрузити якомога більше різних варіацій, щоб потім обрати найкрутіші рішення і зробити таку комбінацію, яка, ну, народить щось нове і дійсно офігенне, щоб у тебе вийшов ось цей топ один концепт, який, ймовірніше за все, і піде в фінальний дизайн.
Ще одна варіація того самого блоку, просто ми вирівнюємо все по центру, але створюємо ще тут додатково такий ефект доміно. Ще одна варіація, просто так само ми змінюємо розташування нашого заголовку, додаємо одну більш масивну стрілку, і вона ось так може в цілому виглядати. Ще є такий варіант, коли ми просто деталізуємо нашу увагу саме на десяти відсотках, і тут ще додаємо одну таку колону, яка може бути як асоціацією до цієї комерційної будівлі, наприклад. І є ще такий варіант теж, ну, якщо ми розвиваємо вже історію з комерційними будівлями, їх може бути куча, вони можуть так вилазити знизу або якимсь ще чином там підсвічуватися або ставати скляними. У нас виходить скільки сім концептів, і здалеку ми можемо дивитись на всі ці плями і приблизно розуміти, яка нам концепція більш за все підійде.
Можна робити як варіації на наявний концепт, також можна робити абсолютно нові, не схожі один на одного концепти. І те, і те супер. Тобі буде набагато легше презентувати і захищати свою роботу, а клієнту приймати її. І ось тільки тоді, коли ти зробиш всі ці три кроки, тільки тоді ти можеш переходити до деталей і наводити вже таку красоту, наводити марафет. І якщо хочеш, щоб дизайн вийшов прям не просто красивий, а ще й результативний, після цього відосу раджу подивитись ось цей. Він тобі допоможе. На всі драфти концептів у Яріка пішло менше двадцяти хвилин. Ось цей ми обрали основним. І за три-чотири години Ярік зробив три дешки, дошліфував всі деталі, і клієнт з першого ж разу прийняв його. І ми пустили в роботу цей дизайн. Отже, давай підсумуємо в кінці всі кроки, які ми з тобою пройшли, щоб у тебе чітка була послідовність дій в наступному концепті. Найперше, що тобі треба зробити, дозволити собі робити, ну, навіть, так би мовити. Друга дія – це виділити собі на генерацію перших концептів взагалі на драфти не більше однієї години. Коли ти почнеш робити перший концепт, найголовніше – це визначити суть, взагалі сенс цього блоку і в ідеалі навіть всього сайту. Після цього ти почнеш накидувати вже свої ідеї, але тільки із примітивів, не виходячи із фігми. І коли у тебе буде три-п'ять варіантів, із них, можливо, народиться шостий, найкрутіший, там вже дивлячись по ситуації, на них ти вже можеш накидувати якісь детальки, наводити красоту. Тільки так. Ну а тобі залишається тільки практикуватись. Я впевнений, що все вийде, тому що ми тобі виклали повністю всю послідовність, і зараз діло за практикою. І другий такий головний фактор – це, звісно, що зміна мислення, бо це новий підхід, як я казав на початку, і треба просто це прийняти, дозволити собі змінитись. І, до речі, якщо тобі цікаво було подивитись живий розбір від Яріка, нашої учениці на навчанні, де він ділиться прям супер-супер такими нюансами, детальками, які ти не знайдеш ніде в вільному доступі, нам треба виконати ціль. дві тисячі переглядів на цьому відео і двісті лайків. І як тільки ціль буде досягнута, ми викладемо все у вільний доступ. Тож все в твоїх руках, став лайки, пиши коменти, ділись відосом і до зустрічі. На цьому у мене все.